Що, народ, хочу попробувати, наскільки легко крутиться Sorento. У нас триста сімдесят два рідного. Будемо зараз пробувати, підключилось. Так, вибираємо Kia, пробуємо. Це, до речі, програматор ключів, я ним пробіги не кручу. Просто хочу попробувати, чи візьме Sorento одинадцятого року. триста сімдесят два на сто кілометрів чисто. Так, пробіг воно витягнуло. Ставимо триста сімдесят два, сто двадцять чотири. Вибираємо. Це триста сімдесят, сімдесят два, сто. Так, у нас триста сімдесят два, двісті. Пробуємо. Приборка перезавантажилась. триста сімдесят два, нуль дев'яносто шість. Ось так, народ, крутяться пробіги. А ви купуєте машинку без експертів. Телефонуйте, перевіримо. Всім гарного дня, всіх благ.